Їхав якось горобець на возі, віз до млина мішок із зерном. Їхав, не поспішав, пісеньки цвірінькав. Хто зна, де він тих пісень набрався. Може, сам склав, а може, десь почув, тільки сам горобець про те й знає. Довго їхав, стомився, став позіхати, куняти, а потім і зовсім заснув. Спить горобець, а віз кінь тягне. Дорога йому знайома. Спочатку поле, потім за полем ліс, за лісом річка, а за річкою і млин на горі. Їде віз полем, біжить назустріч мишка, бачить на возі мішок, у мішку зерно, і горобець спить. Захотілося мишці зерна. Не стала вона горобця будити. Узяла кілька зерняток, а поруч із мішком насипала насіння. Під'їхав віз до лісу. Вистрибнула з дупла білка. Бачить віз, на возі мішок мішок, у мішку зерно, і горобець спить. Захотілося білці зерна. Не стала вона горобця будити. Узяла кілька зерняток, а сама поруч із мішком поклала ягідки солодкої суниці. Виїхав віз до річки. Через річку місток, на містку бобри. Бачать бобри віз, на возі мішок, у мішку зерно, і горобець спить. Захотілося бобрам зерна. Не стали вони горобця будити. Узяли кілька зерняток, а поруч із мішком мисочку холодної води поставили. Під'їхав віз до млина, зупинився. Прокинувся горобець. Вирішив спочатку пообідати, а потім вже й до справи братися. Дивиться, а вузлика з їжею немає, вдома забув. Раптом бачить горобець, поруч із мішком насіння лежить. Суниця солодка, вода чиста. Звідки воно взялося? А це мишка знає, білка знає, бобри знають, і ми знаємо, а горобцю невідомо. Зате смачно. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.